Хрена собі тут хазяйство було, ти дивись, скільки курників. Я з цікавості, яйця я знаходив, курку знаходив, півня знаходив, пір'я знаходив, а ще щось не знаходив. Мене півень клюнув чи що? Іди курку топчи, дурень. Що, ще одна курка? А, це... Диви, а чого в мене в очах темніє? Петушари. Диви, диви, диви. Щось в сітку там головою б'ється. Мед треба запити. Диви, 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 кидається, кидається. Знов пір'я і все. Ні, тут може так гобнути, що самому можна закукарікати, воно мені треба. Ну я хоч тут трішки цвяхів назбирав. Так, там, де колючий дріт, він не перескакує. Ну, ось також непоганий засіб для пересування, але тут то жіночий суто. Слухай, тут курей і півнів капець. І зараз наб'ю. А що це за нахрен? А що це за мутант такий? Алло, адміни, ви що, з мене прикол тягнете чи що?
Так, мене зараз півень вирубить нахрен. Хто в дитинство попав своє, ну? Сука, сердитий півень. А, так його ще й порізати не можна. Я офіційно заявляю, на цьому сервері мене ледь не відпив півень. Ви ще питаєте, чи варто грати? Варто.